Розпочинаємо заняття з рухової активності. Ходьба на місці. Руки на пояс. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Ручки складаємо ззаду та намагаємось п'яточками достати до долоні. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Тепер виставляємо ручки попереду і намагаємось колінками достати до долоні. Починаємо з правої ножки. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступне завдання – нахили головою. Вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – змахи руками. Права ручка догори. На раз, два міняємо ручку місцями з лівою. Почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Робимо вдих, видих. Вгору, видих. Наступне завдання – нахили тулубу. Ручки на пояс. Робимо нахили вліво, вправо. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Тепер робимо нахили вперед, назад. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа – вітрячок. Ставимо ножки нарівно, ручки в сторони, робимо нахили правою ручкою до лівої ніжки. Вправо почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, Три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Ручки на пояс, обома ножками стрибаємо. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз пострибаємо ножки навхрест, ручки в сторони. Ставимо ножки на різно. Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще раз. Вдих. Видих. Зараз вправа. Вправа на повторення. Метання торбинки в ціль. Торбинка в правій руці, ліва ножка попереду. Метаємо. Тепер міняємо ножку лівою ручкою, права вперед. Прошу. Переходимо до наступних вправ. Розпочинаємо вправу стрибки з поворотом за сигналом. Почнемо зліва. Почали. Закінчили. На цьому наше заняття закінчилось. Будьте здорові! До побачення!